Вітаю, я Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я з двадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Я завжди підтримую щось нове, яке повинно трошки перегрузити, перевантажити і дати новий поштовх, показати, що можуть працювати державні, комунальні установи з благодійними фондами, з приватними закладами як єдине ціле. І це завжди буде на позитиві. Велика кількість людей, видатних людей, перша леді долучається до цього проєкту. Мені хочеться, щоб цей проєкт був зреалізований як один із елементів державно-приватного партнерства. Показали, як це працює, може працювати в Україні, взявши досвід таких же існування таких клінік в Європі, в Сполучених Штатах Америки, показати, що в Україні може бути краще. І тут можна створити потужну провідну базу для навчання як і українських медиків, так і медиків з найближчої, ну, Східної, Західної Європи. І я думаю, що ми на це спроможні, і ми це зможемо показати. А цей центр, думаю, що в найближчій перспективі його ім'я буде відоме усьому світу, і, і це реальність. Сьогодні Україна перебуває в такому кризовому періоді, який спровокований повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну. І наша медична система повністю перелаштована на військові рейки. Те, що ми планово хотіли розвивати, сьогодні ми робимо зовсім інші пріоритети і розуміємо, що війна відкидає нас в плановості на декілька років назад. Тому не хотілося б втрачати те, що було заплановано, і хочеться розвивати уже не те, що завтрашнє, а найближче майбутнє, те, що тільки в провідних клініках Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу хочуть впроваджувати. Тому питання реконструктивної хірургії, питання протезування, питання реабілітації сьогодні для України також є пріоритетом номер один, оскільки жахи війни, ми все ж таки з ними будемо не одне десятиліття. І сьогодні хочеться, щоб ніхто не психологічно себе не навантажував стосовно того, що буде далі. А далі буде просто те, що люди стануть героями, люди отримають медичну допомогу, отримають ефективне, якісне протезування і будуть гордитись тим, що вони були в цей час в Україні, захищали Україну, підтримали цей вибір незалежної демократичної держави, відстояли право бути в центрі Європи вільною країною. Я думаю, що ми будемо завжди гордитися нашими захисниками і повинні зробити все можливе, щоб медики, спілкуючись із нашими захисниками, людьми, які також побачили ці жахіття війни, могли запропонувати найкраще, що є в світі. Тому реалізація таких проєктів, які ми започатковуємо, це, напевне, от ті хвилинки радості, які, ну, спонукають робити, працювати, можливо, перепрацьовувати, але бачити в кінці результат і рухатись з командою тільки вперед.